Різмо. Ось такі є монстрики, дуже цікаві іграшки. Цей взагалі колекційний іде, рідкісний, біленький. І є ось такий яскравий рожевий. Значить, вони йдуть в магазинах як кокони продаються, з якими необхідно виконати різні такі ігрові вправи, і вони потім перетворюються на такого звірятка, який світиться, співає, видає різні звуки. Ось в цих у нас лапки ще не розкрилися. А, ну, можна опустити їх. Ось так. І тут також. Да, давайте опустимо один з сердечком рожевим і наступний у нас із жовтеньким. Ось такі два. Стан їх чудовий, вони чистесенькі в ідеалі. Відео про них більш детальне я надішлю після свого, подивитися. І, значить, які вони кумедні, коли їх ввімкнути. Вони ось так рухають лапками, видають звуки, світяться. Ось тут є датчики у них, бачите? І з ними можна гратися. Їх можна колихати, натискати на кнопочки. Ось. Вони будуть співати. Подивитися, що з ними необхідно робити ще. Але кумедні. От такий звірочок, дружочок для вашої дитинки, я думаю, буде дуже цікаво. Ціна для них буде гарна, тому, хто бажає, сьогодні можете придбати таких цікавих-цікавих улюбленців. Ось, бачите, вони говорять між собою від Томі. Їх там колишуть дітки. Як дітки маленькі.